Минулого місяця на С Т Б стартував черговий сезон «Холостяка», що й досі палко обговорюється у соцмережах. Але чому його дивляться, хоч і вважають лютим крінжем? Про справжню суть цього шоу, російський слід у його минулому та справжні причини його популярності у теперішньому зараз і поговоримо. Шоу «Холостяк» виходить на каналі С Т Б з дві тисячі одинадцятого року і налічує уже тринадцять сезонів. Та при цьому продовжує утримувати високі рейтинги. Наприклад, першу серію нового тринадцятого сезону подивилися понад мільйон глядачів. Тому, ну якби очевидно, що поки шоу дає рейтинги, доти його і клепатимуть.
Нам потрібно е, гроші.
Але цей формат не є винаходом С Т Б. Це франшиза, що бере початок у США, і там це взагалі можна сказати, що окремий шар масової культури. У них навіть є окремий термін Bachelor Nation, тобто буквально нація холостяка, що позначає усіх фанатів цього шоу, які буквально об'єднуються у спільноту для його обговорення. І у них навіть є свій окремий лексикон. А саме шоу не обмежується традиційним холостяком. А ще є багато відгалуджень, як холостячка, холостяк у раю і тощо, де задіються найбільш популярні серед публіки герої холостяка. До речі, там шоу виходить із дві тисячі першого року і досі має багатомільйонні рейтинги. При тому ж на початку це шоу взагалі не планувалося як такий дуже довготривалий проєкт, тому що, в принципі, формат реаліті-шоу, яким є в тому числі і холостяк, він тоді лише зароджувався і на нього не покладали якихось особливих надій. Навпаки, його використовували, щоб забити чимось ефірну сітку, а такий формат був доволі вигідним, адже дозволяв зекономити на роботі сценаристів та, в принципі, не передбачав тривалу підготовку сценарію. Фактично, сценарію ось такого ґрунтовного прописаного, як такого немає, але є основний і такий важливий кістяк і, власне, кілька яскравих ось прописаних характерів головних персонажів. Наприклад, концепція холостяка. Є головний герой, що є прийнятним еталоном успішного чоловіка.
Всім привіт! Я Мастачук Петро Петрович, я холостяк. Мені тридцять один рік, я з Чернівецької області, Кіцманський район, село Хлівище.
Тобто це і успішний успіх десятьма бізнесами, і водночас конвенційно привабливий, за серце якого і будуть боротися дівчата. Є перша вечірка, на якій є десь плюс-мінус двадцять дівчат, і в кінці вечора холостяк прощається з половиною з них. Ті ж, хто пройшов далі, оселяються разом у будинку. При цьому у них забирають телефони, їм не дозволяють дивитися телебачення чи кіно, і навіть читати книги не можна.
Все. Це є джерело скандалів, це є джерело якихось неадекватних кроків.
Все для того, аби, звичайно ж, створити максимально такі дискомфортні умови, максимально таку емоційну напругу, аби все, що й залишалося дівчатам, це лише скандалити. А далі протягом кількох тижнів холостяк ходить з ними на побачення. І це не лише традиційні побачення тет-а-тет, але й групові.
Зашибись.
Ви знаєте, я хочу запитати, це що таке?
Так, коли на побачення одразу три чи більше дівчини. І подвійні. Холостяк і двоє дівчат, і це часто називається побачення на виліт. Адже одна з дівчат покидає проект після нього, тобто фактично він обирає між двома дівчатами. А в кінці кожного тижня все закінчується так званою церемонією троянд, де учасницям, що проходять далі, він вручає квітку, а з однією прощається.
Скінчилось кохання, скінчилося все.
І врешті, в останньому випуску, коли лишаються лише дві дівчини, він дарує уже обручку переможниці. Серед дівчат є різні прописані сценаристами шаблонні типажі. Наприклад, стерво та інтриганка, які роблять шоу, бо створюють скандали.
I co kurwa? A co kurwa? No co kurwa? A co kurwa? No co kurwa? A co kurwa?
Стереотипна блондинка,
В теннисе мне очень нравится теннис.
цнотлива наївна дівчина, що щиро вірить у кохання, творча нестандартна особистість і тощо. Всі, зрозуміло, з різними характерами, своїми історіями і тощо. Але щоб кожна обов'язково відповідала розповсюдженим у масовій культурі різним стереотипам і уявленням про жінку і жіночність.
Women.
І ось, відштовхуючись від якоїсь головної концепції, від прописаних характерів основних персонажів, і починають знімати шоу. Причому реаліті-шоу стає насправді копією, імітацією неіснуючої реальності, тобто симулякром. Симулякр – термін французького філософа Жана Бодріяра. Це копія, що не має оригіналу, що лише створює ілюзію, що така реальність існує. Але такі симулякри, як говорить Бодріяр, насправді з часом стають буквально справжнішими за саму реальність, і вони вже тоді стають взірцями та об'єктами бажань. Наприклад, ми всі розуміємо, що багато фото інстаблогерок, інстамоделей є нафотошопленими, з різними фільтрами, тобто ми розуміємо, що вони ніби як і не справжні, але все одно купа дівчат прагнуть на них бути схожими, порівнюють себе з ними, що викликає, звичайно ж, у них комплекси. І це при тому, що все це може бути фейком.
Imagination.
А у випадку холостяка це імітація, симуляція старої доброї історії про Попелюшку. Адже взагалі на початку шоу мали брати участь якраз дівчата, які представниці там, умовно середнього класу і які мають якісь досить звичні професії, там менеджерка, бібліотекарка, вчителька, медсестра тощо. Тобто ті, з якими би асоціювала себе максимальна кількість глядачок. І потім така простенька, мила дівчинка мала, як у казці, вийти заміж за принца і на своєму прикладі показати, що мрії здійснюються. Тому сценаристи ледь не на початку знають, хто буде переможницею, бо так її обирає не холостяк, а саме вони, прораховуючи симпатії аудиторії.
Дуже гарна постановка, мені понравилось. Супер.
Холостяк же у шоу є спеціально дуже сильно ідеалізованим, щоб створити оцю от стерильну прям картинку принца на білому коні.
Я тебе в сотый раз объясняю.
Що таке опять?
Ты должен дорого одеваться.
Да помню.
Ты должен дорого питаться.
Да їм я, їм.
И автомобили, на которых ты ездишь, должны быть стоимостью не менее чем пятьдесят тысяч евро.
Причому всі його слова, його вчинки припідносяться як такі виважені, вивірені і абсолютно правильні. Навіть якщо це насправді неймовірні редфлеги. Критикувати тут можна лише дівчат, чим, в принципі, холостяк і займається. І добре, що у епоху Ютубу зараз можна побачити як багато професійних психологічних розборів головного героя, так і просто багато дівчат і хлопців знімають відео і прямо висловлюються про те, що ж їм не ок.
І також у мене всі зазначені червоні прапорці терена, того що цього також вистачає.
Але ж С Т Б потрібно створювати образ ідеального гарного принца на білому коні. І ось вони для цього, значить, пробили дно, заглянули туди, роздивилися і знайшли там якогось нащадка династії Романових. Ну, щоб типа ж справжній принц хоч раз був. І, значить, оцей принц, він приїхав на рідні, звичайно ж, слов'янські землі шукати свою принцесу. Оцей принц, якому всі дівчата говорили, який він прекрасний. Якщо що, я взагалі не підтримую лукізм і вважаю, що всі люди прекрасні, окрім тих, що повилазили з боліт. До речі, твіттерські, хто мене дивиться, то напишіть, чи проходить він тест на їбало. І, до речі, про цього холостяка я дізналася з цього каналу. А ви думаєте, по русским це все? А от і ні. Бо наступним був російський пластичний хірург із Москви, який у фіналі спочатку мав інтимні відносини з однією учасницею, а потім все одно обрав іншу, бо сценаристи вирішили отак от. І далі там ще більш крінжова історія, якщо вам цікаво, то самі погугліть про «Холостяк три».
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Ну і вишенкою на торті є те, що до дванадцятого сезону всі шоу «Холостяк» були російською. І навіть дванадцятий сезон він знімався російською, але потім сталося повномасштабне вторгнення, і тому довелося СТБшникам переозвучити і накласти зверху українську доріжку.
Щойно ви побачили найяскравіший приклад явища «перевзувся» в його ідеальному прояві.
Але насправді україномовними в шоу були, по-перше, ведучий, який час від часу робив свої вставки. По-друге, аж один четвертий сезон був із холостяком, коли саме головний герой розмовляє українською, там, здається, був чоловік, який зі Львова, і тому та, він мусив бути україномовним. І також були учасниці україномовні, але це буквально одна-дві, ну якщо щастило, там може три-чотири чи більше дівчат були україномовними. Звичайно, швидко вони вилітали, але хоча б одна-дві учасниці могли пройти і до фіналу.
Я дуже злий.
Е, і, в принципі, там, до речі, у фіналі Є момент, коли холостяк іде знайомитися із батьками учасниць, так ось виявлялося, що досить таки багато батьків учасниць, вони насправді україномовні. Тобто, чи то залізна рука города давала по челюсті дівчині, і вона ставала російськомовною, чи то, швидше за все, навіть для шоу дівчина ставала російськомовною. А в одному сезоні про це, здається, Тетяна Микитенко згадувала, що одна з учасниць ледь не вибачалася перед холостяком за те, що її батьки україномовні. І тут згадала таку деталь.
Ви забили, забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
А чи не на С Т Б залюбки просували куму Путіна і чийому ж другу він і досі належить?
İyi dost kara günde belli olur. Моего мужа, Виктора Медведчука.
Швидше за все, якісь статусні чуваки все менше погоджувалися на участь у такому крінжі, тому сценаристам доводилося мати справу з тим, що є, і просто вигадувати історії успіху своїм героям. От тільки вони не врахували, що у часи інтернету правда швидко виринає. От минулого сезону тіп узагалі виявився якимсь тємщиком, або в іншому сезоні один успішний бізнесмен виявився просто фітнес-тренером. Тобто шоу просто потонуло у своїх ідеалізованих вилизаних образах і взагалі відмовлялося приймати реальність. А ще дуже настирно продовжувало нав'язувати, що лише от певний отакий от тип чоловіка може бути там, чи навіть має право бути бажаним холостяком.
Це ненормальна ситуація, просто ненормальна. Не може такого бути.
Але так само вони роблять і з жінками. І справа не лише про зовнішність, а й зараз дуже часто вже учасницями стають успішні моделі, блогерки, помічниці депутатів, просто успішні бізнесвумен. Тобто не представниці якихось от звичайних професій, а прям еквівалент успішного успіху тільки для жінок.
Гроші я отримую від батьків, гроші я отримую за якісь такі е, швидкі проекти. Гроші я отримую від взагалі світу, коли мені вони потрібні.
І ось насправді було просто цікаво, а чому красиві, успішні жінки йдуть на це? І давайте опустимо плітки про їхній справжній вид діяльності, ми це не можемо перевірити, що з цього плітки, що з цього правда і так далі, а зосередимося саме на пропонованих нам каналом образах. І, звичайно ж, ці образи є максимально клішованими і стереотипними.
Ем, я вважаю, що дівчата не повинні працювати на роботі. Вони створені не для роботи. На роботі потрібно, щоб працювали чоловіки і забезпечували своїх дівчат. Ну, я думаю, з цього зрозуміло, що я не шукаю папіка, я шукаю саме таку людину, з якою мені буде комфортно, добре, і ми будемо любити один одного.
А якщо раптом дівчина починає поводити себе не так, як потрібно сценаристам, то за допомогою магії монтажа роблять усе так, щоб вона вписувалася у потрібне лекало.
У чому секрет? Не забувати, хто ти насправді. В душі.
Вразливе дитинча, що прагне любові?
Найн!
Дика тварина, звір, що гуляє сам по собі.
До того ж, як українські, так і американські учасниці жаліються на постійний пресінг від команди та особливо психолога, який спеціально вивідує у дівчат їх больові точки, щоб у потрібний момент натискати на них та провокувати бурхливу та потрібну емоційну реакцію. Якщо володієте англійською, то раджу серіал Unreal, на жаль, не знайшла українського перекладу. Він оповідає про закулісний процес зйомки «Холостяка», а одна з авторок сценарію Сара Шапіро перед цим працювала над кількома сезонами американського «Холостяка». Буквально вже у перших серіях є сцена, де учасниця дізнається про серцевий напад свого батька, що, звичайно ж, для неї стає ударом і влаштовує істерику. Але на монтажі все вирізають так, ніби вона свариться з іншими дівчатами. Зрозуміло, що це видумка, це художнє перебільшення, але творці серіалу таким чином намагалися показати, як уже на справжньому холостяку здобувається от потрібна картинка через якісь маніпуляції, через монтаж, власне, робиться отак, як потрібно, як це хочуть бачити сценаристи проекту. І про сварки між дівчатами. Активно юзається оцей стереотип, нібито жіночої дружби не існує, а на проєкті вони і взагалі конкурентки. Хоча, як розповідають самі дівчата в інтерв'ю та в своїх соцмережах, вони часто навпаки зближуються та знаходять собі нових подруг, а всі їх сварки роздуті або взагалі результат монтажу. От так, дівчат поселяють разом та створюють умови, де б вони мали загризти одна одну. А насправді виявляється, що навпаки, коли більшість часу вони перебувають лише у компанії одна одної, мають лише одна одну для підтримки, то бачте-но, вони здружуються.
Не може бути, а як же так сталося?
Причому одна з учасниць попереднього сезону розповіла, що покидала шоу в сльозах не тому, що не хотіла прощатися з холостяком, а тому, що буде сумувати за дівчатами, але намонтажили, звісно, інакше. До того ж, як розповідала учасниця, вона самостійно вирішила покинути шоу, але цього, звісно, не могли показати, бо як так дівчина самостійно вирішує покинути холостяка. Тим паче до неї одна учасниця добровільно таки покинула проект, і це навіть показали, чого раніше не було. І тому знімальна група просто вже не могла допустити, що вже друга дівчина йде від цього прекрасного тюбіка.
Флажки, блядь!
І що теж є особливо прикметним у цьому шоу, це те, що дівчата в ньому фактично не мають особливого вибору. Окрім цього випадку, про який я вже розказувала, коли дівчина таки самостійно покинула проект і це показали, я більше чогось такого і не пригадую. Хоча раніше холостяка заздалегідь не оголошували, Терен – це фактично перший випадок.
Surprise.
Але раніше дівчата їхали просто буквально до якогось рандомного тіпа. І було логічним би показати, аби кілька дівчат, познайомившись із цим холостяком, вони пішли, тому що він їм от чомусь не імпонує. І ось в житті ж так буває, в принципі, коли ви знайомитеся з людиною, вона, в принципі, вам як людина нормальна, ось він красивий, він цікавий, але от просто щось вам не відгукується.
І якщо це екологічно і нормально проговорити словами через рот, то я не бачу чогось катастрофічного в тому, аби показати, що от дівчина теж має вибір і вона сама може також вибирати собі якогось супутника. Або по ходу проекту вже у спілкуванні з'ясовується, що у дівчини з холостяком просто не співпадають якісь цінності, якісь плани на життя. І також, якщо екологічно все це проговорити, не бачу нічого поганого в тому, аби дівчина самостійно покинула проект. Я читала лише про один випадок, коли дівчатам дозволили на першій вечірці самостійно вибрати холостяка, тому що знімальна група вагалася між двох кандидатів, і, власне, шляхом голосування самі дівчата визначили, кого із двох типів вони хочуть бачити холостяком.
Прогрес.
І так як невідомо було, хто холостяк, ще й висока конкуренція, ну то якби цілком логічно йти на шоу за піаром. Бо якщо вже позоритись, то хоча б з користю. Шоу «Холостяк» – це також історія про рекламу. Багато реклами. Не знаю, як у американському варіанті, але у нашому шоу вона просто на кожному кроці. Продакт плейсмент там, здається, уже як окремий персонаж. Або якось у цьому холостяку можуть попіаритися і, наприклад, музичні виконавці. Ну от як же С Т Б та без грошей О П З Ж? Треба ж допомогти розкручувати невістку Юрія Бойка.
Ну, давайте. За Роксолану.
І, звичайно ж, це показ любові у, пробачте за формулювання, капіталістичному суспільстві. У шоу одна з дівчат згадала, що читала книгу Еріха Фромма «Мистецтво любові», і вона надихнула її йти на проект. От тільки аби вона дійсно зрозуміла суть книги, то якраз навпаки не йшла б сюди. Фромм вважав, що в умовах капіталізму любов часто стає схожою на ринок. Люди сприймають себе як товар і шукають вигідну угоду в стосунках, де партнер відповідає їхнім уявленням про вигідність, красу, статус, фінансове становище тощо. Це призводить до втрати щирості та глибини у стосунках.
Пропало все.
Тобто, наприклад, дівчина вкладається у себе манікюр, макіяж, косметолог, одяг і розглядає це мало не як інвестицію, а потім шукає собі партнера, який би відповідав її вимогам. І навпаки, чоловік також вкладається у себе і шукає партнерку, яка би, наприклад, зовнішньо відповідала його статусу. Якщо я хочу мати такого-то чоловіка чи таку-то дружину, я маю виглядати так-то чи бути тим-то, бо така ціна. Тобто я вкладаю в себе певні кошти, певні зусилля і, відповідно, хочу, щоб мій партнер був якби компенсацією цих от зусиль, цих коштів. Тобто тоді, коли йдеться не про почуття, а просто про розрахунок і взаємовигоду.
Стали меркантильними о бабках.
І холостяк є симуляцією такого ринку, до якого спочатку сценаристи допускають лише потрібні типажі, а потім і сам холостяк, як на базарі, вибирає собі найбільш підходящу. А кожна дівчина обов'язково у своїй візитівці розповідає, чому саме вона варта бути з холостяком.
Врешті Фромм говорить, що такий підхід панує не лише у любовній сфері, а й у всіх сферах життя, і є одним із механізмів втечі від свободи. Про цю концепцію я більше розповідатиму на своєму каналі про філософію. Повертаючись до холостяка, в принципі, ще філософи Горкгаймер і Адорно говорили про те, що масова культура спрямована на відтворення капіталістичних відносин у своєму продукті, і тому люди продовжуватимуть дивитися такі повторювані сюжети, які нагадують їм їхнє життя, до того ж, коли все обов'язково закінчується хеппі-ендом, щоб хоча б на екрані переконатися, що все закінчиться добре. Але у цього шоу є ще й друга сторона, і я підозрюю, що саме на неї зробили ставку СТБшники, залучивши навіть нову аудиторію. Якщо стара аудиторія продовжуватиме дивитися історію, до якої звикла, то ось нову треба втримати чимось новим. Та й частку старих глядачів, яким уже шоу почало набридати, теж так можна повернути. СТБ просто звернулися до того, у чому вони і так майстри.
Я вирішив хайпануть.
А саме хейтвотчинг. Хто знає англійську, то вже зрозумів, про що я. Бо хейт – ненависть, watching – дивитися. Тобто це практика, коли ми свідомо дивимося якісь погані фільми чи шоу, щоб покринжувати, пообурюватися.
Це ужас, дивіться, фу, це гадость вообще.
Так, на цьому прекрасно виїжджають багато блогерів, які роблять огляди на всякі такі шоу. Зокрема, якраз Лебіга, який раз чи два у тиждень збирається разом зі своїми підписниками, щоб обговорити яку-небудь трешаніну. Адже це вже стало таким навіть своєрідним задоволенням, guilty pleasure, коли ми дивимося щось відверто таке низькоякісне, трешове, дратівливе, і це, звичайно ж, супроводжується саркастичними коментарями, обговоренням з друзями, обговоренням у соцмережах. І це вже стало навіть одним із різновидів соціальної взаємодії, коли ми об'єднуємося, щоб разом висловити своє.
Найс!
Олег, на жаль, мала на це право.
Засуджую хуйню цю.
І це те, що насправді нас об'єднує, ця спільна, хай навіть і примітивна думка. До того ж, це ще один із методів емоційної розрядки, яка, погодьтесь, час від часу, особливо зараз, нам дуже потрібна.
Треба душу відвести конкретно.
Але іноді так буває, що у теперішніх умовах ми можемо відчувати такий психологічний дискомфорт і напругу, які заважають нормально працювати чи навіть відпочивати. От у мене якраз, до речі, так було, я буквально довгий час просто не могла нормально відпочити, а через це потім і нормально працювати, бо постійно відчувала якийсь тиск. І тоді, ясна річ, ніякий хейтвотчинг уже не допоможе, але можуть допомогти кваліфіковані психологи і психотерапевти. Тому я рекомендую Mindly. Це найбільша в Україні платформа з пошуку роботи з психологами онлайн, де зібрані кваліфіковані спеціалісти. Скануйте ку ар-код на екрані або переходьте за посиланням у описі та пройдіть тест, що допоможе знайти психолога, який підійде саме вам. Оберіть вашого спеціаліста за відеовізитівкою і описом та призначайте сеанс. А за промокодом «kytsia» буде знижка десять відсотків на першу консультацію.
І, звичайно ж, хейтвотчинг дарує відчуття переваги, що, зрозуміло, не може не тішити, не приносити задоволення. Тобто, в цілому, насправді він не є чимось негативним, особливо якщо не доведений до крайнощів, якраз навпаки, це є таким собі різновидом відпочинку і одним з методів випустити пар. І ось якраз саме на хейтвотчинг роблять ставку телевізійники, не лише ось СТБшники, але в принципі всі, хто виробляє подібні треш-шоу. Бо для чого ж іще ви дивитеся, наприклад, якусь супермаму? Так само, як і багато інших СТБшних шоу, «Хата на тата», «Кохана, ми вбиваємо дітей», «Детектор брехні» чи ще якесь Д Н К і так далі. Все це вибудовується довкола того, щоб вас розізлити, чи викликати огиду, чи будь-яку іншу емоцію.
Ви зараз плачете чого?
Та бо що ви мене
Це я ще не починав.
І ось випадок з холостяком. Мені здається, що якраз вони подивились на минулий сезон, побачили, як сильно хейтили попереднього холостяка, як прям цілі меми розгорталися навколо нього, і зрозуміли, що от сюди якраз треба копати, на оце треба робити ставку.
Ми не можемо цим не воспользуватися.
Бо попередній «Холостяк дванадцять» вийшов якраз у перший рік повномасштабки, коли люди і без того були на емоціях. А тут з'явився цей симулякр з минулого життя, який виявився настільки штучним і від цього до абсурду тупим, що це не могло не дратувати.
Люди бідкаються.
Тому, коли багато оглядачів говорять, що С Т Б нібито не зрозуміли запит аудиторії, м-м-м, все вони зрозуміли. Просто перекрутили все, як їм треба. Спочатку вони анонсували, так підіграли аудиторію, що це буде нарешті перший сезон щирості. Так мало того, що холостяком нарешті буде чоловік, який є буквально еталоном у сучасних військових умовах. І тому всіх так захопило, коли врешті оголосили, що холостяком буде Олександр Терен, ветеран війни, який, на жаль, втратив обидві кінцівки. Це зацікавлює навіть тих, хто раніше не дивився шоу і якому не сильно був взагалі цікавий цей формат.
Але краще не стало.
І ось нарешті холостяку дозволили бути не ідеальним. Одразу наголошу, не ідеальним мається на увазі у звичному форматі цього шоу. Але ось і перша хвиля хейту. Не ідеальним дозволено бути лише холостяку. Практично всі дівчата – це такі ж типажі і рольові моделі, що й у попередніх сезонах. У мережі я навіть зустрічала не одне відео, де порівнюють дівчат з цього та попередніх сезонів. Пізніше чи то люди самі розкопують, чи навіть найімовірніше, що і саме С Т Б пускає плітки про дівчат, коли то одна там спілкувалася з росіянками і канал нібито цього не перевірив, то інша є подругою однієї скандальної художниці, і ще різні скандали, щоб підживити інтерес. І ясна річ, у людей виникає питання, а чому не взяти більше якихось різнопланових дівчат? Тим паче, що і сам Терен говорив, що зовнішність йому не важлива. Та і сам канал говорив про те, що цього року була буквально рекордна кількість заявок від дівчат. І оскільки «Холостяк» вперше за історію українського шоу був оголошений заздалегідь, то реально було багато дівчат, які йшли не за піаром, а саме до Олександра.
Тобто цього року канал мав усі шанси зняти більш-менш наближену до життя love story, хай вона була в більшості постановочною, але це не виглядало б так крінжово. Але між запитом на щирість, яка там вигорить чи не вигорить, це ще якусь нову сценарну стратегію треба придумувати. Вони зробили те, що точно спрацює. Вони зробили ставку на крінж. Тобто, ще раз, сценаристи прекрасно знали запит аудиторії, просто саме той запит, який потрібен саме їм. Бо що зараз перетворився перегляд «Холостяка»? Правильно, це спостереження за тим, яке чергове дно буде пробито. Бо чим більше крінжа, тим більше обговорень.
На сьогоднішній день нам потрібен споживач нашої продукції, вдячний споживач, невдячний споживач. Нас мусять лаяти, нас мусять топтати ногами, але нас повинні споживати.
І ось не знаю, наскільки як дівчатам, так і навіть самому Терену щось там може подобатися чи ні у фінальному результаті. Але нагадаю на всякий випадок, що все, що ви бачите в шоу, це абсолютно результат монтажу, це абсолютна постановка. І ось їх навіть може бути в цьому випадку шкода, тому що їм могли навіть на каналі СТБшники і сценаристи пообіцяти щось одне, а в результаті ми з усією країною спостерігаємо щось абсолютно інше. Але через вимоги контракту вони навіть не можуть розголошувати, а що ж не так. Отже, холостяк – типовий продукт масової культури, творцям якого байдуже на цю всю вашу щирість і соціальну місію. Хоч треба сказати, що там, де це не шкодить сюжету, вони вставляють соціальні теми. Наприклад, у Львові холостяк іде з дівчатами на побачення у кримсько-татарську кав'ярню, де власниця розповідає свою історію, а потім відвідують квітковий магазин, який відкрила переселенка з Маріуполя і яка також розповідає про свій шлях. Але перш за все, комерсантам потрібні рейтинги, які вони отримують залюбки, підпалюючи ваші сраки.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться.
І у цьому сенсі вони чудово впоралися, коли втулили. Ще один холостяк прийшов, дивіться. І у цьому сенсі вони чудово впоралися, коли втулили старий, здавалось би, вже віджилий формат у нові умови. Тоді, коли глядачі вже насправді готові бачити якісь справжні історії, бачити якісь щирі емоції, але натомість СТБшники спеціально підсовують вам досить таки нахабну цю от відверту підробку, і тому від обурення ошуканих глядачів якраз і підтримуються рейтинги цього шоу. І насправді відео про пропаганду у російських серіалах – це також зараз один із варіантів хейтвотчингу, коли люди прекрасно вже розуміють, там, що не так з російським контентом, що скрізь є пропаганда, але все одно продовжують дивитися відео на кшталт, що не так з, підставте будь-що російське. Але якщо на початку це все-таки ще мало якусь пізнавальну складову, коли люди, в принципі, усвідомлювали, наскільки довго і якими методами власне їх обробляли, то зараз це вже просто чиста розвага. Тому мені це трошки не цікаво вже стало робити такий от, я б сказала, одноманітний контент.
І тому я не сильно охоче повертаюся на цей канал. Але тут <laughs> до питання того, а куди я ділася, я нікуди не поділася, у мене є ще два канали на Ютубі. Перший – це Філософкиця, це наук-поп про філософію, а другий – це Філософкиця і кіно, про кіно і серіали, і там я зробила огляди як на популярні серіали там «Друзі», «Всі жінки-відьми», «Бріджертони», так і на кілька українських фільмів. Тому якщо вас цікавий контент, який роблю саме я, то запрошую вас на цей канал.